Всім привіт! Готую сьогодні дуже смачний та швидкий в приготуванні торт в мікрохвильовій печі. Я готувала вже його не один раз, рекомендую вам приготувати. Можна експериментувати з начинкою, з кремом, можна з вишнею, можна з бананом. Все за вашим смаком. Основне я вам покажу, як готувати бісквіт. Готується він буквально за двадцять хвилин. Вже відразу після випікання можна подавати його до столу. Отож, в тарілку розбиваю два яйця, додаю сіль, шість столових ложок цукру, шість столових ложок кислого молока і все розмішую. Додаю п'ять столових ложок борошна з гіркою, одну столову ложку какао і знову перемішую. Тісто має вийти однорідним і без грудочок. Далі додаю пів столової ложки соди, погасила її лимонним соком, можна оцтом, знову трішки перемішала і вже в кінці додаю дві столові ложки рослинної олії без запаху. Форма у мене силіконова, нічим я її не змащую. Діаметр форми двадцять сантиметрів. Виливаю тісто і ставлю в мікрохвильову піч при потужності вісімсот ват на п'ять хвилин, не більше. Коли закінчився режим, залишаю ще на три-чотири хвилини в мікрохвильовці, дверцята не відкриваю. Виходить, дивіться, ось така краса. Бісквіт височенький, м'якенький, пухкенький, ароматний. Ну, що я буду розповідати, спробуйте самі. Дала остигнути, розрізаю його на дві половинки, крем за вашим смаком. Це може бути простий заварний, це може бути сметана з цукром чи вершки, що ви придумаєте, або шоколадний. Пробуйте з кремом, експериментуйте. Зібрали тортик, прикрасили його і можна вже чаювати, можна смакувати. Якщо готували такий торт, пишіть в коментарях свої відгуки, додавайте світлини, буду вдячна. І обов'язково пишіть свої рецепти. Смачного!